Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День шостий. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вшосте пролив свою пресвяту кров під час розп'яття на хресті. Отче Предвічний, у Твої руки віддаю дух мій. О діти мої, мої ж ви люблячі дітоньки, я прийняв кожен цвях, який впивався в моє тіло, зводячи його в невимовні болі і судоми. Вже б здавалося, вся кров виплила до останку, але ні, вона все ж витікає, орошуючи як землю, так і кожне серце, яке прийняло мене. Дитино моя, я повис на дереві хреста, якого прийняв з любові, щоб врятувати твою душу, і чекаю миті, коли ти покличеш мене, щоб очистити тебе і пригорнути до свого серця. Моє вистраждане слово «звершилося» означало відкуплення людського роду. Невже тобі байдуже твоє майбуття? Невже любов проміняєш на зло, яке тебе і так прагне знищити? Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.